Вітаю виноградників! Сьогодні я хочу вам показати, які зелені операції на сьогоднішній день у мене зроблені на, на моєму винограднику і що я ще не доробив. Жара вже спала, і я цими днями робив максимум уже зелених операцій для того, щоб пішло вже в ріст і лоза, і щоб набирали силу мої грони. Як бачите, що загущеності нема, провітрювання доволі задовільне. Ну і так по винограднику, якщо пройтися, зроблені вже в мене і нормування винограду. Це у мене подарок Нігрулі. Він у мене трошки так, не можу сказати, що геть жирує, але дуже великий приріст. Тому де я залишив по два, де по одному грону. От, пройшовся, повитряхував все, що було там лишнє. От в такому стані у мене мої грони. Як бачите, нема слідів оїдіума, немає гнилі. От. Зелені операції зроблені. Буду слідкувати за тим, щоб не було оїдіума, тому що зараз сезон на нього. От. Ну і так далі, бачите, все, що потрібно на сьогоднішній день, я зробив. Е, у мене виходить так, що якщо йде е, сонце, то тінь у мене падає як з одної, з другої сторони, тому на рядах прямих сонячних променів особливо так особо немає. Але із більш північної, північної і західної сторони я ще зелені операції не зробив. Вже жара спала, тому думаю, я сьогодні-завтра закінчу цю роботу. От, і будемо готуватися для того, щоб вже визрівала виноградна лоза, щоб набирали окрас грона. Ну, зараз підемо, подивимося, я покажу, що ще потрібно зробити по зелених операціях. Ось з цієї сторони я хочу вам показати, що залишилося зробити по зеленим операціям. Як бачите, у мене на деяких є сліди опіків. Незначні, але є.
Тому, поки була така температура, я сторону, де більш у мене сонячних променів, спеціально залишив, щоб був, яка, була якась тінь. Ну а зараз на прикладі пари лоз покажу, що потрібно робити для того, щоб забезпечити і провітрювання, і дозрівання лози, і для того, щоб наші вже виноградні грона готувались до, до дозрівання. Ну, ви як бачите, йде із пазухи пагон, ми його вирізаємо, залишаємо по одному листочку. Так, далі робимо і по всій виноградній лозі видавляємо вже той приріст, який у нас пішов на виноградній лозі. Ну, в кінці вже можна обрізати ріст. От. Паралельно обираємо усики і залишаємо для подальшого росту ось на двох пасинках, щоб виноградна лоза могла далі рости. Ну, а інші видаляємо. Ці зелені операції ми робимо для того, щоб у нас виноградна лоза не хворіла грибковими захворюваннями, оїдіум, мільдію. Тому на всьому винограднику, де в мене залишилося і сонячної сторони, я цю операцію зроблю. Ну і надіюся, що хвороб не буде. Опіки в мене мінімальні, таких великих пошкоджень немає. Є, правда, декілька сортів, які більш пошкоджені опіками, але незначними. Вони в мене молоді, ще так набирають силу. Ну, слідкую за ними, подивлюсь, в чому причина. А так, в основному, хвороб на сьогоднішній день на моєму винограднику немає. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за ваші вподобайки, за коментарі. Буду ділитися своїм досвідом. От. Часу небагато, тому що роботи багато і на зйомки також не вистачає часу. Хотілося б, може, більше розказати, більш детальніше. Ну, будемо робити і знімати, показувати те, що я зможу. Всім дякую за перегляд, підтримуйте канал. Я буду всім дуже вдячний. Ну і гарних всіх врожаїв.